Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Налаштуймось на наш урок. Оберіть, будь ласка, котика, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Предмети навколишнього світу мають різні властивості. Властивість, яку можна виміряти або за якою можна порівняти будь-які предмети, називають величиною. З якою величиною, давайте пригадаємо, ми вже знайомі і вміємо вимірювати. Наприклад, за допомогою лінійки. Ця величина – довжина. Довжину ми з вами вміємо вимірювати в сантиметрах. Сьогодні на нашому уроці ми з вами познайомимося з іншою величиною – масою. Попрацюємо в нашому посібнику з математики, частина 3, сторінка 8. Перше наше завдання – виміряємо довжину відрізків. Відрізок АК та відрізок БС. Відрізок АК скільки сантиметрів? Ми можемо виміряти довжину цього відрізка за допомогою лінійки. Довжина відрізка АК 3 см. Довжина відрізка БС 5 см. Давайте з вами з'ясуємо, який відрізок довший. Це відрізок БС. А наскільки ж він довший? Для того, щоб це з'ясувати, порівняти довжину цих відрізків, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, 5 см відняти 3 см дорівнює скільки сантиметрів? Дорівнює 2 сантиметри.
Друге завдання. Знайдемо значення виразів, скориставшись підказками. Пригадуємо, щоб обчислити вирази з іменованими числами, потрібно пригадати, що обчислювати ми будемо, як і звичайні числа. Давайте рахувати. 3 см додати 6 см дорівнює 9 см. 8 см відняти 3 см. 8 відняти 3 дорівнює 5 см. Поглянемо на наступні вирази. Вирази на дві дії з іменованими числами. Пригадуємо, дії виконуємо в тому порядку, в якому вони записані. 4 см додати 5 см та відняти 1 см. 4 см додати 5 см дорівнює 9 см, а 9 відняти 1 дорівнює 8 см. Поставте відео на паузу та обчисліть останній вираз. Давайте звіримо результати. 7 см відняти 4 см буде 3 см, а 3 см додати 2 см дорівнює 5 см. Отже, ми з вами визначили, що предмети можна порівнювати не лише за довжиною, але й за масою. Давайте визначимо, який предмет у кожній парі важчий, а який легший. Перша пара – кавун та повітряна кулька. Очевидно, що повітряна кулька легша за кавун, а кавун важчий за повітряну кульку. Наступна пара – торт та цукерка.
Торт важчий, ніж цукерка, а цукерка легша, ніж торт. Яблуко та гарбуз. Яблуко легше, ніж гарбуз, а гарбуз важче, ніж яблуко. Скажіть, будь ласка, чи можна визначити масу всіх предметів, які нас оточують, саме ось таким методом на око? Звісно, ні. Для цього, для вимірювання маси, використовують спеціальний пристрій – терези. Давайте трошки перепочинемо і більш детальніше познайомимося з терезами. Поставте відео на паузу, виконайте одну рухливу вправу та поверніться до роботи. Отже, для вимірювання маси використовують спеціальний пристрій терези. Терези мають дві чаші. Якщо одна з чаш опускається нижче, то предмет, який на ній лежить, він важче. А якщо навпаки чаша піднімається вище, то предмет легший. Якщо ж чаші терезів встановлюються, так зупиняються на одному рівні, то тоді предмети мають рівну масу. Давайте ми з вами подивимося, як і довжину масу предметів вимірюють. Процес вимірювання маси такий самий, як і процес вимірювання довжини. Ми можемо дібрати якусь мірку і полічити, скільки разів уміститься у величині цього предмета ця мірка. Давайте подивимося. У нас з вами на малюночку котик та ми можемо виміряти масу котика в мишках та в пташенятках. Давайте спробуємо виміряти масу котика в мишках. В одному котику поміститься скільки мишок? Порахуйте, будь ласка.
Один котик – це 7 мишок. А давайте визначимо масу котика в пташенятках. Один котик – це скільки пташеняток? Один котик – це 3 пташенятки. Ну що ж, залежно від обраної нашої мірки, той самий предмет може мати різні числові значення маси. Масу предметів вимірюють в кілограмах. Для вимірювання маси на терезах використовують гірі. Гірі різної ваги. Давайте познайомимося з новою одиницею вимірювання маси – кілограм. Кілограм – це міра маси. Її використовують люди в усьому світі. На письмі кілограм умовно позначають ось такою позначкою КГ. Ніякої крапки ми не ставимо. КГ. 1 кілограм. Давайте ми з вами порівняємо іменоване число та математичний вираз. Поглянемо. На терезах у нас з вами з одного боку гіря 5 кілограмів, а з іншого 2 кілограми, додати 2 кілограми та додати 2 кілограми. Давайте з вами пригадаємо, для того, щоб порівняти число і математичний вираз, ми маємо спочатку обчислити математичний вираз. Так само це стосується іменованого числа та вираза з іменованими числами. Давайте обчислимо 2 кілограми додати 2 кілограми і додати 2. 2 додати 2 – 4 кілограми. 4 кілограми додати 2 кілограми буде 6 кілограмів. Отже, 5 кілограмів менше, ніж 6 кілограмів. Поставте відео на паузу та порівняйте іменоване число та математичний вираз на правих терезах.
Давайте звіримо результати. Гіря 10 кілограмів та гіря 5 і 2 кілограми. 10 кілограмів та вираз 2 кілограми додати 5 кілограмів. 2 кілограми додати 5 кілограмів буде 7 кілограмів. Отже, 10 кілограмів більше, ніж 7 кілограмів. Відскануйте QR-код та зіграйте в гру. Отже, діти, про що нове ви сьогодні дізналися на нашому уроці? Скажіть, будь ласка, в чому ми будемо вимірювати масу предметів? В сантиметрах чи в кілограмах? Що сьогодні на уроці ви повторили? Наостанок оцініть свою роботу. Лайк, дізлайк чи посерединці. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.